Так як же підйом у гори впливає на кількість еритроцитів? Повітря в горах розряджене. Чим вище, тим менше в повітрі кисню, який так життєдайно необхідний всім живим організмам. Людина за короткий час може адаптуватися до низького вмісту кисню. На великій висоті організм починає виробляти більше еритроцитів, а гемоглобін вчиться переносити набагато більше кисню, ніж у звичайних для нього умовах. Якщо сказати коротко і просто, то в горах кількість еритроцитів та гемоглобіну підвищується. Такі клітинні знання організм закріплює на кілька місяців. Що ж таке гемоглобін і як він впливає на наш організм? Гемоглобін – це білок, що відповідає за транспорт кисню в крові. Низький гемоглобін веде до кисневого голодування всіх тканин та органів. Розвиваються різного рівня недостатності – серцева, дихальна, ниркова та інші. При підвищеному рівні гемоглобіну спостерігається згущення крові, що також призводить до кисневого голодування. На загальному стані здоров'я відбивається такими ознаками, як гіпертензія, запаморочення, підвищена стомлюваність, біль у суглобах. Доброго здоров'я!